Привіт всім! Сьогодні в мене імпровізація. У нас на столі борщ, а до борща хочеться якихось булок. І я довго не думала, берусь за своє улюблене тісто. Для мене це знахідка. Тісто дуже просте і завжди виходить, а головне, ІНГРЕДІЄНТИ завжди під рукою. Ну що ж, почнемо. ІНГРЕДІЄНТИ, які нам потрібні, ви бачите на екрані, а також в описі під відео. В миску висипаємо дріжджі та додаємо цукор. Заливаємо 100 г води. Злегка перемішуємо. І на цьому етапі ви можете почекати 10 хвилин для того, щоб піднялася шапочка, аби перевірити, чи ваші дріжджі активні. Цей крок можна пропустити, якщо ваші дріжджі тільки що з магазину. Як тільки починає з'являтися пінка, можна продовжувати. Наші дріжджі активні. Солимо за смаком та вливаємо воду. Додаємо 3 столових ложки олії і починаємо просіювати борошно частинами. Розділіть на 2-3 частинки. Так вам буде зручніше працювати і ви не заб'єте тісто борошном. Пам'ятаємо, що у всіх борошно різне, тому у вас може піти більша або менша кількість. Тісто ще досить рідке, але вже зібралось одною кучкою. Пробуємо вимішувати його руками, допомагаючи собі, підсіюємо борошно. Збираємо тістом всі залишки борошна в мисці і перекладаємо його на стіл, силіконовий коврик або ж дошку для вимішування. Вимішуємо ще 3 хвилинки і наше тісто готове. Ось такої консистенції воно повинно бути. Воно не рідке, не тверде, досить м'яке, практично не прилипає до рук. Обов'язково дайте діткам прийняти участь у процесі. Це для них буде дуже цікаво. Нешкідливий слайм, який вони так обожнюють. Тепер ставимо для бродіння відпочивати тісто на 1 годину під плівкою або ж рушничок. Тісто збільшиться в об'ємі в 2-2,5 рази. Як бачите у відео, тісто займає 1/3 миски, а після підняття займає весь її простір. На дотик тісто дуже м'яке та еластичне, нагадує перину. Сформуйте джгут або ковбаску і наріжте на порції. Величину порції робіть того розміру, якого ви хочете кінцеву булочку, з розрахунком, що вона збільшиться в об'ємі приблизно у 2 рази. Округліть всі заготовки, підгортаючи тісто зверху вниз всередину, та накрийте їх рушничком або харчовою плівкою на 30 хвилин. Для даного тіста на мій смак підходить тільки солене наповнення, тому врахуйте це. Підготуємо начинку. Це може бути капуста, картопля, м'ясо або фарш. У мене начинка як для чебуреків, тільки без додавання рідини. До речі, рецепт чебуреків теж є уже на каналі, силочку залишимо в описі. Нарізаємо цибульку кубиками. Величину кубиків обирайте на свій смак. Якщо любите її відчувати, нарізайте грубим. Ми любимо, а от діти ні. Тому нарізаємо так, щоб після обсмажування вони не відчували та не вибирали її з булочок. Так, вони ще ті хитруни. З зелені робимо те ж саме. На розігріту сковорідку висипаємо цибулю і помішуємо, обсмажуючи її до пом'якшення. Додаємо фарш і добре перемішуємо його з цибулею. Злегка обсмажуємо його і накриваємо кришкою.
Залишаємо на 2-3 хвилинки протушитися у власному соці. Солимо та перчимо. Додаємо спеції за бажанням. Також ставимо кусочок масла, яке зробить нашу начинку соковитішу. Перемішуємо і обсмажуємо ще хвилинку. Сипанемо зелень і знімаємо з плити. Даємо повністю охолонути. Ми на фінішній лінії. Беремо колобка і розкачуємо його. Товщина пласту 5-7 мм. Не робіть його надто товстим. Ставимо начинку і начинки ставимо побільше, як для себе, а не для сусідів. Щоб начинки вистачило на всі булочки однаково, розділіть її схематично ложкою у посудині. Складаємо конвертик та защіпуємо краї, щоб начинка не втекла при випіканні. Округляємо конвертик і ставимо заготовку під рушничок, щоб тісто не завітрювалось, поки ми сформуємо всі булочки. Заготовки наші сформовані і ми готуємо їх до відправки в духовку. Пательню або пергаментний папір для випічки змащуємо рослинною олією. Не надто сильно, бо в тісті уже є олія і булочка не приставатиме до пергаменту. Викладаємо булочки на відстані один від одного. При випіканні вони ще збільшаться в об'ємі. Урахуйте це. Накриваємо їх рушничком і залишаємо ще на 5 хвилин. Тим часом поставимо розігріватися духовку до 190 градусів. Змішайте один жовток з чайною ложкою води або молока. Змастіть зверху ваші булочки яєчною сумішшю. Це дасть яскравий та насичений запечений вигляд булочкам. Зменште температуру на 165 градусів Цельсія. Випікайте 15-20 хвилин. Ну або ж орієнтуйтесь по своїй духовці. Наші булочки готові. Змащуємо їх кусочком вершкового масла. Це зробить їх ніжнішими. І на цьому можна завершувати та подавати до чаю. Ну а ми додамо ще зелень та часничок, бо у нас борщик. Тісто дуже універсальне. З нього часто печу сосиски в тісті, а також з нього чудово виходить піца, яка має тонку основу і гарну повітряність. Посилання залишу тут і в описі під відео. Зберігайте собі простий рецептик тіста, воно точно стане вам у нагоді, і випікайте свої смаколики. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Смачного і до зустрічі в нових відео.